Мої любі вітання. Сьогодні знову гирьовий спорт, Богомольця, Кубок України Гарнич Гарницького, Ф Г С У. Я, Морячок Даня. В нас ще є сьогодні команда, ця в нас збільшена тяжами, Дмитро Терещенко, ще хлопці. Так, ось люди, початок змагань. Сьогодні в нас, я вам скажу, що як, давайте Даню ще покажемо раз. Сьогодні в нас починається змагання з довгого циклу. Ви уявляєте собі? І ще із цих важких спортсменів. Я в третій зміні, в мене за все життя гирьового спорту за одинадцять років таке вперше. Вон мій побратим Олексій Кундіс, він в першій зміні. Да? Ви уявляєте, що таке? Тобто, сьогодні Гарнич Гарницький, Кубок України з Ф Г С У. Сьогодні в нас двоборство, довгий цикл два одна гиря, і ще в нас напівмарафон. Дмитро Терещенко з нашої команди самий важкий спортсмен, заважив сто тридцять кілограмів. І, до речі, Даня самий легкий, він заважив шістдесят чотири п'ятсот, я заважив сто десять чотириста в штанях. Отак, будемо сьогодні займатися. Так, ось в нас останнє приготування до стартів. Юрій Володимирович цей сортує всіякі е, папери. Це отакі, такі будуть медалі з обличчям Гарнич Гарницького. Це Олександр Сударик, мій, мій Кент.
Hello.
Він буде судити сьогодні третій помост, я буду на п'ятому.
На третьому помосту.
І сі...
Не повезло.
Так, я сьогодні кажу перший раз у житті в третій зміні. Або я далі чотирнадцята, шістнадцята зміна. Е, Олександр, ви будете виступати сьогодні?
Обов'язково. Но ще списки не вивісили.
Так.
Десь пізніше буду виступати.
Угу. Так, що будеш робити?
Як ветеран буду працювати довгим поштовхом.
Так.
І все.
Яка гиря вага?
Вага дуже важка, шістнадцять кілограмів.
Уявляєте, от шістдесят років, а виглядає як мій ровесник. А в мене ще сорока немає, але я сьогодні по мужиках. Хоча можу по ветеранах, бачиш? Не, я.
Я вам завидую, як то кажуть, білої.
Все. До зустрічі на помості.
Hello, пока.
Hello. <laughs> Так, коротше, наш перший цей учасник Даня буде зараз тридцять два штовхати одною рукою десять хвилин. Ось, Даня заважив шістдесят чотири п'ятсот. Це судді, це хлопці, це адвокат от готовий. Так, Ярик, Ярик, Саня, Дімон сто кіло, тридцять кілограм. Бачите, мої любі, команда Best еф ем. Слухайте, Київ дев'яносто п'ять і шість. Даня поїхав працювати.
І так, всі поставили гирі, всі слабаки. Даня працює тільки. Олегов Щит працює. Хорошо. Хорошо, Даня, давай. Хорошо. Давай! Ей! шістдесят і шістдесят. І Даня виграв по вазі, тому він самий легкий. Слава Україні!
На п'ятому помості Долина Сергій. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, майстер спорту. Олегів Щит. Тренер Торпій Андрій. Власна вага сто десять кілограмів. дев'ять хвилин. Готується наступна зміна. Горбач Станіслав, Нескрепа Євген, Отрадний Артем, Череват Валерій. дев'ять тридцять. дев'ять сорок п'ять. п'ятдесят. п'ять, чотири, три, два, один. Стоп.
Мої любі, ну що, перша частина завершена. Я виконав норматив М С М К, але, ну, мог і більше. Я зробив за десять, за десять хвилин з одною зміною рук сто чотирнадцять, чотири не порахували, сто десять. Ну, тобто, вважаючи на те, що я маю інвалідність третьої групи, це нормально. Даня, Даня Марічок зробив кандидата. В вазі шістдесят чотири кілограми наштовхав шістдесят разів. Молодець, кандидат підтвердив другий раз кандидат. Ось Дімон. Він буде останній виступати, йому треба зробити триста десять за півхвилини. І ось Ярик зробив кандидата, зробив тридцять двойками, вісімдесят, скільки? Один раз. Ось. Ось у нас є тренер наш головний. Ось у нас адвокат. Бачите, команда? Адвокат, тренер, два пожежних, один кандидат наук і я, і інвалід. Ось Нескреба виступає Євген. Вже зробив сорок вісім підйомів. Так. Треба, щоб сказати, щоб Нескребі рахували фіксацію. Так. Ось на другому помості працює король фіксації. Заброс через плече. Заброс через плече у нас би на Союзі не порахували. Хорошо. От самий суддя, от мій любимий, Саня Сударик. Оце чіткий суддя. Все. Так що, така історія.
Питання таке. М- Мастера спорту виповнити, к примеру, е, плюс дев'яносто, е, який результат повинен бути?
Лічишин, так. Е, тут, по федерації? По якої вправі?
Да, якщо... Ну, то ця жим, цей, е, в- Д Ц один, да.
Довгий цикл? дев'яносто дев'ять разів.
дев'яносто дев'ять, да?
Да.
Так.
М С М К сто дев'ять.
Ти зробив сто десять, це вже... м- Ага.
М С М К, да. Я на тренуванні робив сто десять без жимом.
Ага.
Для мене це не трудно.
Ага, значить дев'яносто дев'ять. Та це я, це ж я йому кажу, коли що ти не зробиш, думаю.
Льохі, скажи. Ну да, зроби. Кунди сильний хлопець.
Сделає.
Де він? Бля, пол години сидіть.
Контрольний відлік часу. п'ять. На третьому помості.
Короче так. Скадін, он, у нього травма. Я...
Ти вже виступив? А, ні, виступив.
Саня, ти півгодини будеш? Да? Нет?
п'ять, чотири, три, два, один, старт.
Короче, це Дімон. Він буде штовхати півгодини. Хорошо.
На другому помості Котис
Легенькая, хорошо.
Михайло виступає по другій вправі
Дуже легко. Три. Ой. Я ж рахую, да?
тридцять кілограмів.
Чотири. Да? Чотири.
На третьому помості Середа Олег вже виступав.
П'ять.
Шість. Що пішло не так?
Не буду коментувати.
Все, Димон складно, все, сто тридцять шість підйомів. Все, хорошо. Олена Кожушка от пише, ось Євген Биков. Все в нас працює вже. Всім вітання, гирьовий спорт міста Київ, живе, є і буде. Ось, а це хлопчики то штовхають, зміна номер сімнадцять, потім буде зміна вісімнадцять, там буде наш богатир Ярик Савчук виступати. І все. Я не знаю, ми, мабуть, командами ніяке місце не займемо, да? Йдуть перемовини з приводу кубку. У нас в команді нема жінки, тому нам кубок не дадуть. Ось. Дмитро Терещенко, наш спортсмен, виступив, зробив за дванадцять хвилин десь сто тридцять шість підйомів на півмарафон цикл тридцять два кілограми гиря. Але не тренувався, дуже гарна техніка, побачили ми на відео. От такий результат. Ось, до речі, хочемо вам сказати, що двадцять другого квітня в місті Бориспіль буде чемпіонат Борисполя з гирьового спорту. Так?
Ну, не з водолазного точно.
Так, буде ривок гирі е, по віку, там двадцять чотири.
Є по поштовх довгим циклом для юнаків.
Так.
Е, Для дівчат це буде ривок, а для е, цих старших за віком юніори, дорослі чоловіки е, двадцять чотири або тридцять два це ривок з, з однією зміною руки.
Угу.
І так же само для юніорів та жінок е, шістнадцять кілограм е, з однією зміною десять хвилин ривок.
Тобто чоловіки загальна вагова категорія, жінки, да, абсолютно, жінки теж.
Да, абсолютно.
І, в общем, всі приїжджайте, будемо рвати гирі в Бориспіль, чудове місце, Макдональдс нас вже там нравиться, є, да, відкроється, буде вже тепленько і буде все проходити в ДЮСШ.
Да, США, місто Бориспіль, Травнева, перша травнева вулиця, чотири.
Да, і там парк ще є. Так що приїжджаємо до Євгена. Будуть медалі отакі десь, грамоти. Оце, оце в нас так записано. Ще як для, і як до Шевченківського воєнкомату сюди комп'ютеризація не дійшла.
Да, тобі прислати. Так, а в тебе почта тут є?
А може є.
Так, я полетів. Все, я тобі зроблю. Я тобі пришлю.
Щасливо.
Там до десятого треба, чув? До десятого. Так що завтра.
Давай, хвилина, Ярик, пішов! п'ятдесят секунд. Вот так. Жорстче ногами, на носки більше. З корпуса. Сброс, не тримай. Мафула вже кидає гирі, не може. Хорошо.
Давай, давай. Вот так. тридцять секунд. Вот так, хорошо. И сброс. Впер. Поштовх. Хорошо. До кінця. Хорошо. Не дивись, до кінця. Ще два, три рази лізе. Ще два. Ще два. Давай, один. Один раз. Ей! До кінця! Отак! Отак! Оце Ярик боровся. Він, він це робив за вісім хвилин на стадіоні. Ось зараз за десять, ну тут головне. В нас боротьба не медаль, блядь, не грамота, а боротьба над собою. Йому не йшло. З перших поштовхів він казав, що я е, навіть п'ятдесят не зроблю. Оце спорт! Оце дивиться. Молодець. Мої любі, чим цікавий довгий цикл, що можна по-разному збрасувати. Довгий цикл – це поштовх двох гирь. Є гирі збрасують між ног, а є гирі збрасують, я вам зараз покажу як. Це дуже цікава тема. Бачите, ось на цьому першому помості спортсмен, вже літня людина, він штовхає гирі, ну, звичайно, а скидає гирі отак. Це дуже цікава тема. До речі, а це гирі штовхають ветерани понад шістдесят років. Вони штовхають гирю вагою шістнадцять кілограмів. Дуже кажу, Юрій Олегович, як можете прокоментувати таку техніку зброса гирі, отаку?
Сейчас побачу.
Дивіться, воно і не між ног, і не по боках, а от така. Це я таку перше бачу, думаю, запечатлею для телеглядачів.
А, да, да.
Ви таку бачили колись?
Бачив у... Щас. По-моєму, в Казані там кто-то так. Ну, я не знаю, наскільки воно.
Ну так. Да. Я розумію, збрасувати по боках, ну там більше руки, коли з попереком проблеми.
Ну да, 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 да.
А так, ну, може, це якась особливість антропометрична, що у людини там.
дев'ять хвилин.
Найкраще радіо з Маріуполя зараз в Києві, дев'яносто п'ять і шість еф ем, Best еф ем, місто Київ. Тут буде а, про все, про спорт, про наше життя, а також про наш національний вид спорту, гирьовий спорт. До речі, команда Best еф ем сьогодні зайняла в тяжах самої престижної вагової категорії перше місце. Слава Україні! Героям слава!
Как, что ты меня снимаешь или что? Это как сегодня Ярик. Если бы Ярик сегодня начал бы ускоряться, там, ну, на шестой, на седьмой темп, на шестой, он бы просто бы раньше бы геи бросил. И все. Пахнет мясом, да? Погода такая, царство, да? Ты что, меня записываешь или что, Даня? Не
Коментує тебе, щоб це.
вот, просто бы раньше, бы раньше бы... <laughs> Даня, ну прекрати. Раньше бы бросил.